Новини з війни. Найгучнішою сьогодні стала масова відставка усіх сімох заступників міністра оборони, в тому числі і Ганни Маляр. За інформацією ЗМІ, чиновники написали заяви добровільно і більше на ці посади вже не повернуться. Щоправда, сталося це після особистого прохання нового міністра Умєрова. А на фронті наші війська впевнено відтискають ворога. Кліщівка під контролем України. Цю інформацію офіційно підтвердили в Генштабі. Після запеклих боїв нашим бійцям вдалося зайняти вигідні позиції. Герої виставляють фото та відео зі звільненої території, на яких тримають синьо-жовті прапори.
Я дякую вам, хлопці, за міцність. А особливо відзначу сьогодні воїнів, які крок за кроком повертають Україні своє, саме в районі Бахмуту. 80-та бригада ДШВ, 5-та окрема штурмова бригада, славетна 95-та та об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють», Кліщіївка, молодці.
Загалом протягом минулого тижня нашим бійцям вдалося звільнити 2 кілометри квадратних в районі Бахмуту та більше 5 кілометрів квадратних на півдні України. Принесли перемогу Україні наші ветерани. В іграх нескорених вони вибороли аж 12 золотих, 14 срібних та 8 бронзових медалей. Ці престижні міжнародні змагання започаткував принц Британії Гаррі спеціально для того, аби воїни, які отримали поранення на полі бою, мали змогу показати свою силу та незламність.
Представники поліції, прокуратури, соціальних служб та інші дотичні структури з усієї України провели спільні навчання щодо виявлення випадків торгівлі людьми, розслідування таких злочинів і надання допомоги постраждалим.
Представлені тут зараз дві форми експлуатації – це сексуальна і трудова експлуатація. Сексуальна експлуатація під виглядом борделю, де вербують дівчат і жінок і змушують їх надавати сексуальні послуги для різних клієнтів. І друга – це трудова експлуатація, це залучення людей з алкогольною, наркотичною залежністю, так само і без залежності, залучають їх до реабілітаційного центру, там їх утримують і потім їх використовують в трудовій експлуатації. Зараз у нас представлена локація будівництва.
Такі симуляційні вправи, як на інтерактивне навчання, воно вкрай важливе, адже зазвичай ми зустрічаємо теоретичне навчання, а в нас саме акцент іде на практичну складову, на практичні кейси, на залучення всіх суб'єктів, адже зазвичай тренінги проводяться з одним, максимум з двома суб'єктами, які між собою взаємодіють. А в випадку торгівлі людьми тут у нас залучено багато служб, які би мали би між собою знатися, комунікувати і перенаправляти, надавати допомогу.
А для того, щоб все було максимально реалістично, залучили і професійних акторів. Розробили симуляційні вправи експерти програми підтримки ОБСЄ в Україні та представництва Міжнародної організації з міграції.
Занадто відповідає реальним діям. Навіть ну, прям такі ситуації, які в принципі майже кожного дня відбуваються під час розслідування цих злочинів. Це не щось нереальне, ні, геть не фантастика. Все досить так, як воно і є насправді.
За словами фахівців, кількість злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, збільшилася. Особливо часто жертвами стають переселенці, які на новому місці шукають собі заробіток і стають ціллю зловмисників.
Зачасту, згідно з інформацією соціальних служб, такі особи соромляться звертатися до правоохоронних органів, тому що вони насправді не розуміють саме, що вони втрапили в ситуацію, яка є пов'язаною з торгівлею людьми. Вони думають, що їх просто там обманули, вони думають, що це навіть не є кримінальне правопорушення, та вони звертаються до соціальних служб, а до правоохоронних органів часто не звертаються і дізнаються про таку можливість, лише звернувшись до спеціального якогось соціального органу.
Вперше схожий симуляційний тренінг провели у 2016 році у Італії. Тоді серед учасників були експерти з понад 30 країн. Через кілька років до цих навчань доєдналась і Україна, вперше об'єднавши фахівців з 10 областей країни.
Але в той же час приїжджають співробітники з центральних органів влади для того, щоб була взаємодія не тільки горизонтальна, а й вертикальна. Для того ми вважаємо, що є відправною точкою розуміння і аналіз, і діагностика місцевих органів та як вони впроваджують свою діяльність для того, щоб далі можна було це впроваджувати в законопроекти, програми розбудовувати, так як вже є затверджена державна програма з протидії торгівлі людьми.
Надалі організатори планують долучити до тренінгів прикордонників та інші служби, що можуть допомогти боротися з торгівлею людьми. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. На кордоні з Польщею викрили чергову партію контрабанди. Під час огляду мікроавтобуса серед особистих речей виявили майже 2000 електронних сигарет, що намагалися незаконно ввести в Україну. Водій в декларації про ці товари не згадав. Відтак ці електронні сигарети вилучили. Загальна вартість знахідки майже 800 тисяч гривень. У Стрию затримали одразу двох розповсюджувачів психотропів. Відомо, що під час обшуку в них знайшли майже 200 готових закладок. Також затримані показали місця, де сховали ще 20 згортків з наркотиками. Серед вилучених психотропів був і амфетамін, екстазі, канабіс, мефедрон тощо. Загальна вартість наркотиків становить орієнтовно 150 тисяч гривень. Чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі.
Ви будете себе добре поводити? Так. Тоді я зніму кайданки. Вимкніть світло, будь ласка.
Відтепер поводити себе добре будуть як затримані, так і поліцейські. Кожен їхній крок, слово та рух фіксуватимуть спеціальні камери. Системи Кастоді Рекордс служиві встановили одразу в двох підрозділах.
Ця система фіксує всі дії з моменту фактичного затримання поліцейськими до прийняття рішенням судом по цій затриманій особі. По суті, це паритет сторін, це можливість фіксувати всі дії, що стосуються затримання, та, по суті, будь-якого громадянина, який приходить до підрозділу поліції.
Фільмування затримання спершу відбуватиметься на бодікамери патрульних, потім у їхніх машинах, а далі триватиме вже у відділку поліції. Але й це ще не все. Нова система навіть оповіщує про нового клієнта в кайданках безоплатних адвокатів.
Система дає можливість автоматично фіксувати геолокацію, тобто місце знаходження, де відбулося затримання. З моменту, коли ця інформація надійшла, автоматично повідомилась безоплатна правова допомога про фактичне затримання, щоб адвокат мав можливість вже також їхати до підрозділу поліції, надавати правову допомогу, правничу допомогу.
Вже у самому підрозділі затриманий побуває одразу в кількох кабінетах: у приміщенні для реєстрації, в кімнаті для спілкування з адвокатом та в залі для допитів. І лише розмова з захисником відбуватиметься таємно, без камер. В інших під наглядом будуть усі, і навіть правоохоронці.
Наша розмова буде записана на відео. Чи згідні ви відповісти на декілька запитань?
Так, згідний.
Чи здійснювалися відео, аудіозаписи при затриманні?
Так, здійснювалися на нагрудну бодікамеру.
Чи здійснювалися відео, аудіо при доставленні особи?
Так.
Поліцейські чесно зізнаються, нова система слугуватиме не лише для дотримання прав затриманих, але й для захисту самих служивих. Адже часто їх звинувачують у жорстокості та нахабстві, а довести свою правоту без відеодоказів неможливо.
Не всі затримані, да, скажуть, дякую, що ви мене затримали. І в нього як в затриманої особи можуть якісь бути скарги, так і в працівника поліції можуть бути скарги. Ну і це відповідно все фіксується, і ми маємо змогу потім довести чи спростувати вказану інформацію.
Всевидяче око Кастоді Рекордс вже певний час працює в ізоляторах тимчасового тримання і вже довели свою необхідність. В це важко повірити, але протягом цього часу жодних скарг на правоохоронців ще не надходило. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові вогонь повністю знищив дачний будинок. Займання трапилося в одноповерховій будівлі на вулиці Полунична. На момент прибуття вогнеборців полум'я повністю охопило споруду, а також перекинулося на прилеглий будиночок. Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати у кисневих масках. Загалом гасили пожежу впродовж години. Внаслідок займання одна будівля повністю згоріла, а другу вдалося врятувати, але полум'я пошкодило дах. Ніхто з людей не постраждав. Наразі експерти з'ясовують причини пожежі.
Про наболіле і не тільки. Шахтарі прийшли жалітися новому заступнику міністра енергетики Олександрові Хейлу. Перш за все гірняків цікавить, коли ж припиняться інтриги з призначенням директора Львіввугілля, адже спокійно працювати у таких умовах практично неможливо.
Дуже глибоко укоренилися корупційні явища саме на вугільних підприємствах державного підпорядкування. Шахти не виконують планові завдання, дуже низькі обсяги. Це завершиться крахом і втратою робочих місць, і проблемами з виплатою зарплати.
Зараз львівськими шахтарями керує Вадим Крась, і ніби все почало налагоджуватися. Виплатили заборгованості, намагаються допомогти з проблемами. Але внутрішні процеси в регіоні за цю посаду буквально ставлять під зрив весь опалювальний сезон. Адже перш за все слід вирішити проблему з катастрофічною нестачею кадрів.
Це завдання надважке, тому що обладнання застаріле, дуже багато хлопців, ви знаєте, забирають в армію, нові хлопці не приходять.
Вимагають гірняки і підвищення зарплати, але в міністерстві говорити про це готові лише якщо шахтарі збільшать видобуток вугілля. Як це зробити в реаліях війни, ніхто і гадки не має. 1000 працівників зараз на фронті, а техніка вкрай застаріла.
У лаві зараз замість 10 чоловік на зміну може йти 5, люди виконують той самий план, що мали, а зарплата залишається та, що є. Профспілки ставлять питання про те, що треба якусь людину, самого шахтаря, від'єднати від тих проблем, які склалися.
Однак надія є. Новий заступник міністра пообіцяв подумати та вирішити проблеми гірняків. Тож від наступної зустрічі шахтарі чекають нарешті добрі новини.
Він вивчить всі проблеми, які накопилися за цей період, і зробить нам таку зустріч, і надасть нам відповідь на наші питання. І пообіцяв нам, якщо ми зможемо наростити видобуток, то можливо збільшення заробітної плати.
Львівська письменниця Леся Кічура презентувала свою нову 9-ту збірку казок. Батьки, які були присутні на цій події, розповідають, що малеча з нетерпінням чекала на чергову порцію цікавих та повчальних історій.
Діти, коли ростуть на казках, вони по-інакшому сприймаються. Коли дітям читають казки батьки на ніч, у дітей є якісь мрії, фантазії, вони про щось мріють. А коли просто подивилися мультик і лягли спать, ну, якось так, ви розумієте, відбудовуються відносини між донька-тато, мама-син. І це завдяки, напевно, читанню казок.
Ці казки вже традиційно знайдуть своє місце і на полицях бібліотек навчальних закладів.
Мої учні знайомі від першої збірки з казками Лесі Кічури. З задоволенням читають, це і улюблена казкарка, їхня знайома, вони тим пишаються.
І вже не один випуск моїх учнів, вихованців читають казки з задоволенням великим. І ця збірка, яку ми так з нетерпінням чекаємо, знову буде представлена моїм теперішнім третьокласникам.
Додамо, що нова збірка казок називається «Час різдвяного дива». Презентували її раніше, щоб усі читачі мали змогу отримати книжку і ознайомитися з цими історіями саме у період свят.
Дуже багато наших читачів стали вимушеними переселенцями і живуть зараз в різних країнах світу. Надсилали нам світлини з нашими казками, попередніми збірками, з якими вони виїхали, коли розпочалася війна. Багато з них запитували, чи ми будемо тішити їх новими книгами далі. І сьогодні ми хочемо цю книгу презентувати для того, щоб вона за 3-4 місяці встигла долетіти до усіх тих віддалених місць, де вона потребує свого читача. Минулого року ми, скажімо, наші казки надсилали до Канади, і туди вони летіли майже 3 тижні.
Письменниця зазначає, що книжку вже очікують читачі, які зараз проживають у Іспанії, США, Італії та Канаді. Також додамо, що значна частина коштів з продажу казок скеровується на допомогу ЗСУ. Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Тарас Повалений. ПравдаТУТ Львів.